Найцікавіше, що до мене жодного разу не зверталися російські ЗМІ, при цьому, що якби вони знають мою думку, і мені передавали, що на телеканалі «Культура» в Москві там була якась передача обговорення, як ставляться українські письменники до того, що відбувається, і там про мене сказали, що у нього там проєвропейські погляди там і так далі. Але ніхто до мене не звертався жодного разу. А перше запитання у вас було про круглі столі. Ну, Ну, післязавтра при, приїздить група російського пен-клубу Людмила Уліцька. Круглий стіл в Києві, який буде відбуватися, здається, в університеті, так, два дні, проходить під патронатом Ходорковського. Ось, ну, мене запросили, я обіцяв Уліцькій, що я двадцять четвертого буду ввечері, але мені важко собі уявити, про що можна говорити, тому що, в принципі, до цих людей ніхто не прислухається в Росії, вони не мають ніяких важелів впливу. Вони навіть не мають впливу через своїх читачів зараз. І, ну, добре, вони каються. Ну, а що далі? Ми не можемо зараз навіть дискутувати про російську е, дійсність після Путіна, тому що якби її поки що в, в реальності не можна собі уявити. Тобто просто показати, що вони нас підтримують, ну, для цього не обов'язково проводити круглий стіл. Ну, хоча все одно говорити треба, ну, хоча б показати нашим е, глядачам, що не всі російські письменники підписуються під листом на підтримку окупації України російською армією.
Скажіть, будь ласка, а в якій ролі ви себе комфортніше почуваєте? В ролі письменника і журналіста, який пише про політику, чи в ролі письменника, який оминає цю тему і пише прозу без політики?
Я ніколи не оминав, тобто я, я хотів просто писати не тільки про політику, а комфортно я себе і так, і так відчуваю, тому що я з, практично з дев'яностих років, коли я почав їздити з виступами за кордон, то мене використовували не як письменника, а як коментатора. Тобто я презентую книжку, а половина запитань йде про Кучму, там, чи про Чорнобиль, чи там про корупцію. Чи про... Тобто, то в цьому сенсі я, я думаю, що я і, і звик коментувати політику, тому що мене, якби від мене цього вимагали від самого початку за кордоном. Ну і так сталося, що мої пояснення були більш зрозумілі іноземним читачам і журналістам, ніж будь-які пояснення політиків там, чи, чи наших так званих політологів, які хотіли працювати на закордонну аудиторію.
Ви можете припустити своє майбутнє в політиці чи своє, своє майбутнє?
Що? Ні.
Ні?
Мене постійно запрошують до різних партій, там, до різних списків. Я жодного разу не погодився і ще жодного разу не пожалкував з цього.